Всім привіт! І ви знову на каналі Veronika Toca Boca. І сьогодні буду знімати вже третє порівняння ігор аналогів. І сьогодні буду знімати гру Pepi House. Це дуже класна гра, тут дуже багато анімацій, але багато поверхів заблоковано. І давайте почнемо. Тут у нас зразу з'являється обкладинка, і давайте натиснемо кнопку «Пуск». Так, тут у нас поки що тільки один поверх відкритий, значить заходимо на нього. До мами, яка смажить м'ясо. <laughs> Так, вона поки що вантажиться. Тут такий будиночок, він пускає хмари, як цей будинок пускав. Так, і ось ми вже приїхали. Тут у нас зараз відкривається такий будиночок, і тут мама стоїть, яка смажить. Що це таке? Покажіть. Я не можу його дістати. А, так, брокколі. <laughs> Не люблю брокколі. Так, у нас тут є якась хатка, тут такий будиночок зверху, ось тут. Я показую ковбасу. <laughs> Їж мама ковбасу, що він дуже смішні звуки видає, але шкода, вам їх не чутно. Коли вони відкривають рот, вони, чесно, дуже смішні звуки. Далі тут у нас є вгору вниз, це поверхи міняти, і далі у нас тут знизу є нібито персонажі. Тут у нас є, ой, дитина відноситься до тварин. Ну, добре. Тут у нас є дівчинка, тато і хлопчик. І бабуся. І ще маленька дитинка. Папуга. Далі пес і кіт. <laughs> Зараз дістанемо всіх наших персонажів. Тато, воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тато у нас, напевно, ремонтував машину. Ой. Підсипаємо їм чогось ось такого. Тут є дуже класний акваріум. Плюх-плюх-плюх-плюх-плюх. Далі у нас тут... Ой, дивіться, який класний дідусь. <laughs> Подушку. Баба. Він не може їсти подушки. Ой, а що це таке? Тут якесь дерево. Підкинемо до вогню. А, так, це ж для вогню. Ой. І у нас дуже великий тепер вогонь. Тато йде посидіти на диван. <laughs> А ми продовжуємо. Далі у нас тут є якась квіточка в вазі. Ой, тільки подивіться, тут мелодії крутяться, і тут їх можна змінювати. Але я не впевнена, вам, напевно, не чутно цього. І тут цей щурик, він такий... Тут у нас є багато таких платівок, які можуть програвати мелодії. Включимо поки що цю, вона дуже красива. Так, тут мені найбільше вона подобається, звичайно. Ой, давайте посадимо нашу маленьку дитинку сюди, щоб вона поїла. І дамо їй кашу. Ця каша, вона так сипеться, але дитина з'їла упаковку. Просто ідеально. Ой, а я знайшла сховище з шоколадками. Ням. Так, о, мандарин. І він нам дає сік мандариновий. Чудово. Ой, я не знаю, як це відбулося. Тут не можна двома. І тут ось так персонажі пересуваються, але їх тут двох дуже важко тримати. Смачний сік. А давайте попробуємо виноград. О, виноградовий сік. І зараз почекайте. Я забираю. І банан.
І дивіться, який у нас вийшов світлий сік. І далі ще оранж. Ой, тільки подивіться, який смішний у нас сік вийшов. Я тут все, що можливо, запихаю. І подивіться, який у нас чудовий сік вийшов. Рецепт. Так, далі у нас тут лежить якась дитина, <laughs> лежить дитина. Так. Їж? Ні. І тут у нас, на жаль, нема емоцій. Так. Мама. Вони дуже схожі обоє. Зараз це візьмемо тарілочку. Поставимо це сюди. Цей перець мені заважає. Далі ще дамо сюди сиру і трошки ковбаси. Напевно, буде смачно. І далі візьмемо ще склянку і наберемо сюди кави. От і чудово. Далі, що у нас тут в холодильнику є? Ням! Скільки всього на горі. Ням, тортик. А тортик... Ой, знову в мене тут щось. Я не можу двома пальцями тримати, бо в цій грі щось починає, розумієте? Ей, сідай. Ням. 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 Далі поп'ю свій сік. І далі десерт з'їм. Ням. І доп'ю свій сік. Чудово. Водичку поп'ю, бо якось мені хочеться води пити. Але ж давайте розглянемо наші верхні поверхи. Ням. Поїхали нагору. У нас тут є ванна. Добре. Коляска у нас. Чудово, тут у нас можна прибирати плями. Ой, дивіться, скільки брудного. Нам це все треба запхати в пральну машину. Напевно, що воно попралось. Дивіться, скільки всього брудного. Ой, мені цей поверх так подобається. Зараз почищу зуби і включу душ. Ня. Паста. О, бачите, я зробила пасту, і тепер я точно собі, в мене зуби будуть блистіти просто. От і чудово, я покупалась. <laughs> І зараз покупаюся тут. Ей. Я хочу покупатися, а не стояти в ванні. Зараз я себе намилю. Чудово. Але бачите, у нас тут зверху обмежений час. <laughs> Так, далі ми тут себе чимось поробимо. Знову себе чимось поробимо. І хто знає, що це за спреї? Я не все пробувала фарбувати, ну нічого. Нічого в мене не вийшло з цього. Ой, далі у нас тут листочки. Ой, давайте вже, напевно, запустимо прання. Почекайте. Ось так, зараз ми сюди засипемо цього. Закриємо і запустимо прання. А що у нас в цій стороні? Ой, дивіться, це ж, напевно, для маленької нашої дитинки. Ой, це, напевно, щоб вдягати. Далі у нас тут є багато іграшок. Ой, яка красива лялечка. <laughs> І коляска.
І далі у нас тут є, дивіться, скільки всього. Я буду красива. У нас тут ліжко, як по-звичайному має бути. Ліжко, я так смішно сплю, дивіться, одне око відкрила. Буду вважати, що це я. Ой, але ж у нас тут є ще більше поверхів, давайте ж їх подивимося. Поїдемо на гору, у нас вони теж всі розблокувались. Ой, мало часу у нас лишилось. Ну тільки подивіться, я тут посиджу. Хто тут у мене ще є? Наприклад, з братиком. Ей, сідай. Так, добре, це вони так дивно сидять. Ням. Я поїм сосиску. Ні, він поїсть сосиску. Зараз підлиємо всі наші рослинки. Ням. Можна пофарбувати волосся? Ні, шкода, не можна. Ходімо. Що у нас тут? А в іншому боку цікаво, що у нас тут. О, дивіться. Бам-ба-ба-ба-ба-бам-ба-бам-ба-бам. О, зараз. Тарам. Дивіться, тут дуже можна помалювати. Тарарарарарам. Ой, почекайте. Ні, дивіться, якщо я дуже багато малювати, то мої літери почнуть зникати, бачите? Тут обмежена кількість мазків. О, це, напевно, моя із братиком кімната. Далі у нас тут є ноутбук, на жаль, її забрати не можна. Я вас бачу. Ой, дуже милий ведмедик, вибачте, я змушена його забрати. І ходімо, давайте подамо нас на низ. Ти щось тут будеш робити. Ходімо на низ. Тут у нас як по звичайному. І ходімо сюди. Це наш нульовий поверх. Ой, ну тільки подивіться, як тут брудно. Я все тут приберу. Ой, подивіться, яка брудна машина. Зараз я її приберу. <laughs> Помию. Так, чудово. Ой, дивіться, які великі її здуті колеса. Зараз ми їх підкачаємо. Ні, вони здуті, дивіться, у них вже дірка. Давайте поміняємо їх на ось ці, наприклад. Ось чудово. І далі дивіться, яке ми можемо зробити. Я хочу це зробити. Це буде дуже красивий колір машини. О, дивіться, вона починає змінювати колір. Подивіться, тільки ми пофарбували машину. Ні, рожевий кращий. Що, я як всі люблю рожевий колір. І тепер поїхали! Але шкода, на цій машині неможливо їздити. Зараз помалюємо її, підстрижемо її. Так, оце, напевно, пилосос. Так, це пилосос. Поїхали на зустріч пригод! І ходімо. Давайте ж подивимося, що в нас з іншої сторони. Але ой, у нас багато часу лишилось. <laughs> О, дивіться, це... Ой, я кудись поїхала. Це у нас така косарка. Тут ми можемо косити траву. Ой, скільки її тут виросло. От і чудово. Ой, братику, ходи сюди, покупаємось. Ой, боже, якщо б ви це чули, він жахливо хропить. <laughs> Так, ой, я покупаюся в басейні. Ура, мені подобається. І дивіться, канат, оце от, і я відкриваю рот, щоб пити. Такий звук, що я зараз п'ю. Ось такий. Так, дивіться, особливо цей пес. Він хоче пити. Бачите, він пить. Він п'є. Він робить такі звуки.
Хочу яблуко. Ням. Зараз помиє зуби. Як добре. А оцей от хтось спить. Але мені, ой, яка це, чесно, поверхи класні, але шкода, тут тільки один будинок, уявляєте? Тільки один будинок. Уі, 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 уі. Цей песик. Смішний він, до речі. Горщик? Лю, ми його підлиємо. Ой, де ведмедик? У мене забрали ведмедика, якщо ми йому... Ведмедик, дайте мені мого ведмедика. Ой, тут рослини можна переставляти. О, <laughs> дивно. Ну, добре, я тепер посплю. А ти покупайся. Так, я вже все покосила. Ой, ой, і чудово тут жити. Класний дім. Але <laughs> мені здається, що Тока Бока... Ні, ну Тока Бока ні з чим не зрівняти. Вона, напевно, найкраща гра, яку я знаю. І, будь ласка, не дивуйтеся цьому. Ну, погодьтеся, Тока Бока, ну, чесно, я не можу пояснити, чому вона мені подобається, але вона якась, ну, чесно, дуже-дуже красива. В неї дуже красива графіка, все таке миле, хоч і одновимірне, але все одно ця гра мені найбільше подобається зі всіх аналогів, яких я знаю. Ходімо вже ж до нашого, все-таки ця кімната мені найбільше подобається, бо вона безкоштовна і ще, ну, якби, вона якась дуже красива. Ну, що, бабуся? <laughs> Ой. Ой, у нас тут віделочки. Так, у нас тут дві духовки. Це що таке, тут мити посуд? Ей, мийся посуд. О, так, це зараз помиється. Так, у нас тут ще трошечки є час, щоб... Але, ну, добре. Цей час ми вже не будемо використовувати. І давайте вже нарешті повернемося до нашої Тока Бока. Так, я зараз зайшла в Тока Бока. Тут у нас взагалі інша заставка тут. Ні, ну, цю гру не порівняти, дивіться тільки. В них там тільки якийсь один будиночок, а тут у нас цілий світ, з якого летять сніжинки. І в нас тут є ще зразу вхід в магазин і free gift. В Тока Бока теж з'являються подарунки, це дуже круто. Ні, ну тільки подивіться, це у нас тільки один будинок там, а тут в нас цілий мільйон, мільйон всяких будинків, мільйон світів. <laughs> Чесно, я просто, ну, не до порівняння. Ну, наприклад, це зараз мій будинок, хоч у нього не так багато поверхів. Ну, давайте зайдемо в нього. Ну, подивіться. Я в цей будинок зайшла, щоб вам дещо показати. Ну, дивіться, яке все рожевеньке, миле. Я розумію, не всі люблять колір рожевий, але ну, подивіться, взагалі зовсім інше. Ну, красивіше. Тут у нас, ну, більше деталей.
У нас тут є ще й ялинка. Там навряд чи колись ялинка станеться. Я думаю, що Тока Бока в Тока Бока, ну, навіть приємніше грати, ніж в ту гру. Ну, наприклад, у нас тут дуже багато всього безкоштовно, не кажучи тільки про один поверх. У нас тут локацій прям, ну, багато безкоштовно. Давайте зайдемо, у нас тут є дім Ріти. Він у нас такий, як там, безкоштовний один. Ходімо до хатки Ріти. Так, вона тут знаходиться в нашому безкоштовному світі. Це весь цей, ось це оце було безкоштовним. Ну, порівняйте. <laughs> І ходімо, у нас тут є будинок Ріти, і ми заходимо в нього. От я сюди зайшла, він, звичайно, трошки менший, але мені здається, що значно красивіший. Тут у нас теж є такий балкон, там, де можна поливати рослини. Але тут же, чесно, можна поливати. Якщо тут з'їсти всі помідори, рослини зникають. Тут теж я з'їм всі помідори, песик мені в цьому допоможе, бо я вже об'їлась. І дивіться, тут у нас є насіння, яке можна садити помідори і назад їх вирощувати. Так, і у нас виріс чудове дерево, і тут їх аж два. І з інших, на жаль, нема продуктів, але, ну, мені здається, що це значно краще. Ну, і у нас тут теж, у нас тут, як там був балкончик, але у нас тут він трошки менший. Теж рослинки є і гриль. <coughs> Так, у нас тут гриль, там теж можна змастити сосиски. Ой, чому тобі кіт на голову застрибнув? Я не знаю. Так, далі у нас тут є валізка. Ой. Ей! Чому псові на голову, не знаю. І дивіться, цього песика знімається бантик. Вау-вау-вау-вау. Ой, ну, тут у нас є дуже красиве ліжко тут зверху. Далі у нас тут кухня, і давайте подивимося. У нас тут нема сосисок. Немає без посуди, тут поохороняємо кристал. Так, дивіться, у нас тут є м'ясо і курочка. Так, і давайте їх попробуємо підсмажити. Там у нас, як ви бачили, там сосиска була на грилі, але вона практично просто не змінилася. О, все, давай, гриль. <laughs> Вона у нас практично не змінилася взагалі. Ну, а зараз подивимося, як у нас курочка зміниться. Так, я вже досить довго чекаю, давайте подивимось. Ну, тільки порівняйте кольори. Напевно, смачна буде. А м'ясо, напевно, стане смачним. І дивіться, в Тока Бока ще можна, як ви знаєте, з'єднувати продукти. Це, напевно, дуже класно. Там, ну, якби вони просто кладуться один на одного, а тут прям є, ну, рецепти. Допоможіть, рятуйте! А, пожежа, пожежа, рятуйте! М'ясо зараз горить! Допоможіть, рятуйте! Ну, що, м'ясо нібито вже підсмажилося. Боже, я навіть його вам показати не встигла. Шкода, я така ненажера.
Давайте подивимося, що у нас ще є в холодильнику. Ананас. Ямі. Далі сир. Ой, я цей сир дуже сильно люблю. Тільки без шкірки. Ой, ще один сир. Ой, ще... Добре, покажемо. Я вам покажу це. Я не знаю, чи ці продукти з'єднуються. Ну і подивіться. Чудовий рецепт. Ням. Ой, <laughs> ну почекайте. Одна секундочка, якось цей рецепт був не дуже добрий. Все, це чудово. <laughs> Ой. Все було чудово. Ну, я цим порівнянням, я думаю, що нам вже треба робити підсумки цього порівняння. Якщо вам цікаво більше про цю гру, скачайте її і подивіться самі все це. Ну, давайте підсумки зробимо так. Так, мені здається, що Тока Бока, ну, значно краще за цю гру, що нема чого порівнювати. Підсумки зроблено, все, можна вже прощатися. На цьому ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, па-па, па-па!